Всім привіт, я Darkanhel, і настав момент, якого ми всі чекали. Сьогодні вже шістдесятий день вайпу на UAPOLIT. Час летить швидко, і за перші десять днів ми змогли створити наймасштабніший проект на сервері. Але після цього мотивація будувати кудись зникла. Ми працювали по чотири-шість годин на день, у двох, у трьох, у чотирьох, і в якийсь момент просто перегоріли. Але все змінюється саме сьогодні. Це нова ера нашої країни, нові сили, нова мотивація і, звісно, нові амбітні цілі. Відтепер кожні один-три дні будуть виходити відео з нашим прогресом, щоб ви могли бачити, як ми відроджуємо нашу імперію. Сьогодні ми не ставили перед собою мету побудувати щось грандіозне, але вирішили зробити важливий крок – модернізувати парк у новому районі Константинополя. Ми розпочали будівництво величезної арки, символу нашого повернення. Крім того, ми продовжили доріжку до річки, а за нею вже починаємо планувати ще одну масштабну споруду, можливо, навіть більшу, ніж наша легендарна гора. Попереду ще багато роботи. Наступна наша ціль – завершити цей район і перейти до нового мегапроекту. На другий день ми сфокусувалися на розбудові житлового району. Було зведено три нових будинки, кожен з унікальним дизайном, який гармонійно вписується в архітектуру нашого міста. Крім цього, ми почали відновлення пустелі. Величезний шматок території, який потребує серйозних змін. На третій день ми продовжуємо наш шлях до відродження. Ми звели ще два нових будинки та зробили значний прогрес у відновленні пустелі. Робота йде швидкими темпами. І вже скоро ця територія отримає нове життя. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь і пишіть у коментарях, що б ви хотіли побачити далі. Всім до зустрічі!